Є новина, друзі. Зеленський блогер. Таке враження, що роздає гроші Міндіча. Дослухайте до кінця. Сьогодні зранку з'явилося звернення Зеленського, тому що почалась зимова допомога по 1000 гривень. Вже на той момент півмільйона людей отримали цю допомогу. Дія лежить взагалі. Потім Зеленський, як блогер, вже в себе в соцмережах пише: вже мільйон людей отримає 1000 гривень. Яка класна ініціатива! Ну, таке враження, знаєте, що це він свої гроші роздає людям. Ви ж, люди, піаряться на грошах ваших, тому що це гроші з бюджету, який ми наповнюємо нашими податками. Тобто наші гроші нам роздають ще й з відповідними обмеженнями. І ще Зеленський як блогер піариться. Він скоро, таке враження, як я в Телеграмі, буде кожних 15 хвилин щось писати. Ну, бо в мене така робота. Ну, знаєте, от якщо б Зеленський роздавав гроші Міндіча, які той вкрав і вивіз з країни, от тоді була б честь і слава. Якщо б він вийшов і сказав: ми знайшли гроші Міндіча, арештували всі підприємства, і зараз ми вам ці гроші по 10 тисяч гривень кожному громадянину роздамо. Оце я зробив, оце я би аплодував. Я вам скажу чесно, я би аплодував. А так це наші гроші, на яких піариться Зеленський, і ще забрали їх в бюджеті зі статей для малозабезпечених людей та соціально незахищених дітей. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Є новина, підписуємося.